Депутат Верховної Ради України Сергій Соболєв, який цими днями відвідав Дрогобич, провів прес-конференцію у приміщенні редакції газети «Галицька Зоря». У своєму вступному слові він висвітлив ряд проблем українського суспільства. Пропонуємо вашій увазі виступ Сергія Соболєва на цій прес-конференції.
Ви знаєте, я за останні десь три місяці проїхав вже вісімнадцяту область. Тільки на Львівщині я втретє за ці три місяці. І от якщо так брати ключові проблеми, я б їх виділив би. Три ключові напрямки, які всюди виникають, де б тільки ви не були. Які ж це три проблеми? От перша проблема, яка, на мій погляд, є найболючіша, причому це село, місто, містечко, це проблема тотального безробіття. Я от подивився, проаналізував навіть показники вашого округу. Мене це трошки здивувало, проблема безробіття десь на третьому місці. Хоча коли починаєш вникати в цю проблему, особливо в сільській місцевості, де це очевидно і це, цього не приховаєш. Ну давайте правду казати, до шістдесяти відсотків сільського населення сьогодні реально без роботи. А при цьому, давайте додаємо, відсутність першого робочого місця, відсутність будь-яких стимулів для того, щоб брати на роботу, якщо ти є працедавець, відсутність будь-яких стимулів, які б стосувалися податкової системи, якщо ти береш когось і створюєш хоча б одне робоче місце, неможливість зареєструвати, а ще страшніше, неможливість зняти з реєстрації підприємство. От всі кажуть, проблема зареєструвати підприємство. Ви попробуйте зняти з реєстрації підприємство. Як мінімум півроку. Це тільки якщо слідувати всім нормативним актам. А далі скільки ви ще хабарів роздасте для того, щоб закрити по звітності і по всіх інших речах. Це тільки одному Господу відомо. Тому от безробіття, я вважаю, це найключовіша проблема, яка сьогодні існує. Друга проблема по важливості, я вважаю, це корупція. І от як не парадоксально, питання інвестора, питання першого робочого місця, питання безпосередньо початку виробництва, вона так чи інакше пов'язана з тотальною корупцією. Причому з тотальною корупцією, починаючи від найнижчого рівня і завершуючи найвищим рівнем. І третя проблема, я вважаю, вона просто є глобальна і вона кричить з усіх сторін. Це питання, які стосуються безпосередньо комунального сектора, послуг, які надаються. І от якщо почати аналізувати кожне з цих питань, без сумніву ми вийдемо на цілий пласт проблем. От давайте почнемо, я все-таки не хочу зараз займатися критикою, бо що критикувати? Ну давайте вийдемо на вулицю, ми побачимо це покращення, цю стабілізацію. Ну, про що ми кажемо? Давайте поговоримо про те, а що робити, що можна зробити в цій ситуації. Але парадоксально, я почну не з економічних питань, а я почну з питань влади. Бо якщо немає відповідальної влади, ну про яку економіку, про які закони ми кажемо, коли п'ятдесят чоловік в парламенті ухвалюють рішення в напівпорожньому залі, коли можна голосувати одному за десять чоловік, це що, дискусія, це якесь обговорення, хтось може внести законопроект.
Я приведу одну лише цифру тут. Із ста п'ятдесяти восьми законопроєктів, які були внесені опозицією на попередній лише сесії, п'ять було прийнято, знаєте, з яким формулюванням? На повторне перше читання. Ніхто не сприймає абсолютно ніякої іншої позиції. Причому, щоб ви розуміли, що це за законопроекти. Тут я вважаю, наприклад, в тому числі і зміни і доповнення до податкового законодавства. Весь блок питань, який стосується бюджетного законодавства, де від опозиції поступали по дві тисячі, дві з половиною тисячі поправок, жодна з яких не приймається, потім починаються податкові майдани, і тоді тільки влада починає повертатися до того, що було. А що ми в кінці кінців маємо? Тому перше, що повинно бути, це без сумніву відповідальна влада. І тому в нашому першому розділі це є питання процедури імпічмента президента, і це питання стосується не лише Януковича. Но не може країна терпіти президента, який проводить три чверті свого часу відпочиваючи. Не може такого бути в тих умовах, які є на сьогодні. І що нам п'ять років далі чекати? Я вважаю, що це одне з ключових питань. І тут же поруч це питання відкликання народних депутатів. Причому це питання, яке стосується перш за все списочників. Якщо людина вважає, що вона попала не в той список, напиши сам заяву. Ні, тоді це повинна визначати не партія, повинні визначати виборці, які надають таке право людині стати народним депутатом. Таке саме повинно бути і стосовно депутата-мажоритарника. Да, зараз зменшили термін. Згідно старої нової конституції це чотири роки. А якщо ще до цього додати, що це буде найкоротше скликання офіційне, не тому що позачергові вибори, у нас реально це скликання буде три з половиною роки. Тому що півроку вкрали нинішнім складом цієї так званої більшості у наступного скликання парламенту, продовживши собі повноваження до п'яти з половиною років, порушивши все, що тільки можна. Тому от відповідальна влада. Другий пласт проблем, який стосується бюджетної і податкової системи. Давайте почнемо спочатку з податкової системи. В чому полягають наші пропозиції? Пропозиції достатньо прості. сто тридцять шість податків і зборів, які регулюються сьогодні в країні, не можуть в таких умовах існувати ні підприємці, ні органи, які збирають ці податки, ні органи, які контролюють збирання цих податків. Не може існувати країна, яка на сьогоднішній день входить в п'ятірку країн світу, які мають найбільшу кількість податків. А якщо ще до цього довести заплутаність податкової системи, тотальне хабарництво, яке тут існує, Ну, далі це розшифровувати не треба. Тому наша пропозиція достатньо чітка. Якщо брати основні податки і збори, ми пропонуємо залишити сім податків. То після ухвалення податкового кодексу у нас зникло з обличчя за два роки чотириста п'ятдесят тисяч малих підприємств. Да, створили за цей час вісімдесят тисяч нових малих підприємств, але чотириста п'ятдесят тисяч знищено на корню. Тому що закрились ті, хто далі не могли платити податки, які існували перші півроку після ухвалення податкового кодексу, ви пам'ятаєте, чим це все закінчилось. Пішли на відступну, тільки тепер вже цього не повернути. Коли дві третини пішли в тінь загальну, і на сьогоднішній день фактично вони повністю працюють в тіні, а одна третина ледь жевріла і пробувала вижити в цих умовах, можливо, вони дожили до перших змін, які почали вносити в податковий кодекс, але, вибачте, вже це зовсім інші умови, і ті, хто вижив, ну це герої, кожному з яких треба ставити пам'ятник, але що з того, якщо загубили чотириста п'ятдесят тисяч фактично підприємців, які в середньому давали чотири робочих місця. Ми вважаємо, що треба терміново повертатися до податкового кодексу. І наш податковий кодекс внесений серед вісімдесяти ключових законодавчих ініціатив, які ми підготували до внесення в сесійний зал, як тільки починає працювати нова сесія. Друге – це бюджетний кодекс. Якщо ми не перейдемо протягом наступного року до планування тринадцяти тисяч бюджетів, це те, що подавалося ще в далекому, найстрашнішому році економічної кризи в період між дві тисячі восьмим і дві тисячі дев'ятим роком урядом Тимошенко. Пам'ятаєте, бюджетний кодекс, де є тринадцять тисяч бюджетів замість нинішніх шістсот тридцяти шести, де є тільки міста обласного підпорядкування, обласні центри і райони. Все, крапка. Так не може країна існувати. Інакше завжди вся країна буде на дотаціях. У нас станом з десятого року немає жодної недотаційної адміністративно-територіальної одиниці. Ні моє рідне Запоріжжя, яке завжди ніколи не було дотаційним, ні Дніпропетровськ, ні Львів, який, до речі, дає одинадцять мільярдів, а отримує з бюджету дев'ять і шість десятих мільярда, щоб ви теж розуміли, коли розказують, що Західна Україна вся на дотаціях сидить Донеччини. В той же час, наприклад, Донеччина отримує з бюджету близько семи мільярдів грошей тільки прямих дотацій, які йдуть на вугільну галузь, які йдуть на спеціальні програми, спеціальні фонди і все інше. І тому це теж треба все враховувати. І я це кажу не для того, щоб протиставляти схід і захід, а повинно бути об'єктивний показник, який показує, що ти дійсно даєш країні і що ти береш із центрального бюджету.
Тому тут ситуація є наступна. І наша пропозиція є повернутися до бюджетного кодексу, який, до речі, був ухвалений в першому читанні, в другому читанні. Під це був створений проект бюджету дві тисячі дев'ятого року, найстрашнішого кризового року, коли сплановано було тринадцять тисяч бюджетів аж до міст районного підпорядкування, коли вам не треба чекати ухвалення загального державного бюджету. У вас є закріплені свої податки і збори. Ваше завдання тільки отримати з центрального бюджету ті ключові показники, щоб соціальні стандарти, де б ви не проживали, чи то в Дрогобичі, чи в Трускавці, чи в Запоріжжі, відповідали загальним соціальним стандартам. Все, є норматив обрахування на одну особу. Це те, що нас лякали. Пам'ятаєте, коли вперше перейшли вісім років назад під нове планування бюджету, коли створили майже сімсот бюджетів. А до цього у нас було двадцять сім бюджетів плюс бюджет міста Києва і Севастополя. І казали, неможливо це зробити. Та ви що, як Мінфін буде планувати? Зробили? Зробили, за рік перейшли. І тому все було заготовлено. На жаль, тоді спайка Ющенко-Янукович, Янукович, який в опозиції, Ющенко, який президент, привела до того, що ми війшли в дві тисячі дев'ятий рік без бюджета. Візит Януковича до Ющенка, вето на готовий закон, ухвалений в двох читаннях, і країна півроку існувала без бюджету. От чим це закінчилось. Тому нам треба негайно повернутися до бюджетного кодексу і ухвалити його, принаймні в тій реакції, роз-, редакції, зрозумівши, що за ці два роки було додатково ухвалено. Прибутковий податок з громадян. Абсолютна більшість податку на прибуток – це те, що повинно бути завжди і ключовим при формуванні бюджету місцевого. Причому для нас ключове, от мене завжди лякає бюджет території. Ну ми живемо з вами не в Львівській і не в Запорізькій області. Ми живемо в конкретному населеному пункті. А область, район існують для того, щоб виконувати загальні функції існування даної території. Якщо села не можуть фінансувати свої сільські рай-, лікарні, для цього існує районна лікарня. Якщо, без сумніву, не може існувати Дрогобицького національного педагогічного університету, це, без сумніву, він може бути тільки один. От для цього є функції, які використовуються для існування території. А у нас все навпаки. У нас, ви подивіться, обласна рада затверджує бюджет всім і далі виділяє крохи. Далі районні ради затверджують районний бюджет і виділяють крохи населеним пунктам. І виходить, що сто відсотків населення, яке проживає в місті, селі, селищі, ходить з протягнутою рукою, чекаючи, коли щось станеться. Тому от це теж друге ключове питання. І третє ключове питання, яке стосується підприємництва, це подолання тотальної корупції. Причому я в даному випадку веду мову не про кримінально-процесуальний кодекс, ні про кримінальний кодекс, а про інший, абсолютно інший підхід. Про що він свідчить? Перше, це наведення порядку в прокуратурі і судових органах. До тих пір, поки наша прокуратура буде виконувати функції совдепії, які вже не виконує жодна прокуратура світу, а саме загальний нагляд, У нас ніколи не буде існувати органів прокуратури. Бо ніколи прокурорський працівник не буде займатися проблемами конкретної людини, він буде займатися тільки одним – як відкрити кримінальну справу проти конкретного підприємця, а потім за гроші її закрити. А далі знову відкрити кримінальну справу по замовленню конкурента проти наступного підприємця. І ви подивіться, чим у нас займається прокуратура в країні. Я куди не приїду, перше питання. Скажіть, будь ласка, хоч один пенсіонер, від імені якого прокурор виступив в суді? Ну, всі сміються. А хіба це функції прокуратури? Вони всі виписані в Конституції. Тільки з дев'яносто шостого року у нас до цього часу існує загальний нагляд прокуратури. Друге питання – це судова система. У нас існує вісім з лишнім тисяч суддів. Тотальне хабарництво, яке не дозволяє сьогодні вирішити жодної справи господарської, приводить до того, що фактично суди перетворилися в органи замовних справ по розправі одних бізнесменів з іншими, де жодного питання ви не вирішите не в спосіб хабарництва або не в спосіб адміністративного тиску. А тепер переходимо до ключового питання подолання корупції. Це питання регулятивні, це питання, які стосуються дозволів, ліцензій і всього іншого. Ми країна дозволів і ліцензій. На сьогоднішній день тридцять два перевіряючих органа стоїть над кожним підприємцем. Попробуйте зареєструвати одне робоче місце. От давайте попробуємо просто створити підприємство з одним робочим місцем. Вам треба для цього як мінімум сімнадцять довідок, і після цього у вас буде тридцять два перевіряючі, які будуть перевіряти вас з усіх сторін. Їм же треба якось жити, цим перевіряючим. От ніхто не задавався питанням, а який розклад у нас в податковій адміністрації? Чому у нас ті, хто платять податки, я маю на увазі великий бізнес, обслуговує лише три відсотки податкових працівників? А дев'яносто сім відсотків податкових працівників сидять над малим і середнім бізнесом. Ну абсурд! Тому що треба прийти, виставити штрафи, нарахувати пеню, а після цього сказати, це коштує стільки-то в державний бюджет, а це стільки-то коштує в мою кишеню. От перше питання, з якого починається. А далі питання виникає, а для того, щоб вам почати існувати, скільки вам треба ліцензій, дозволів ще отримати? І за кожну ліцензію дозвіл, дай Бог, якщо ви її отримаєте тут по місцю. Абсолютна більшість ліцензій отримуються на рівні області, а ще цілий ряд ліцензій отримується в Києві. Скільки вам треба подати хабарів для того, щоб отримати це, а потім далі продовжувати це постійно. А ну давайте експеримент проведемо. Мама народила дитину. Скільки їй треба довідок? Шість на сьогодні. Хто їх збирає? Відділ соціального захисту?
Державна установа, які платять гроші, де є працівники. Мама кидає дитину на бабцю або ще на когось і йде збирає шість довідок для того, щоб довести державі, що вона народила дитину. А далі вам починають натякати. За те, що ця довідка буде не місяць оформлятися, а тиждень, вам треба дати стільки-то. Та все ж починається з цього. Ми вважаємо, що корупція – це десь там. Вишки Бойка, які закупили за чотириста мільйонів, це вже вершина. Або бюджет, з якого крадуть мільярдами. На жаль, корупція починається от з цього. З підприємця, який не може відкрити робоче місце. З мами, яка, з інваліда, який повинен без руки кожного року доводити на втеку, що у нього не виросла рука. Так чи ні? Все, країна тотальної корупції. Все придумано для того, щоб існував державний чиновник. А для того, щоб бізнес мав в цих умовах жити, сплачуючи постійно, крім податків, ще хабарі, хабарі і хабарі. От в цьому полягає наше ключове питання боротьби з корупцією. І поки ми це для себе не вирішимо в своїх мізках і не внесемо це пакетом шести законопроєктів, які ми підготували, нічого в країні не зміниться. Це питання, яке стосується наведення тотального порядку з комунальними платежами, з нашою тотально корумпованою енергетикою. Країна добуває двадцять мільярдів кубів газу. Скільки населення споживає? шістнадцять мільярдів. Скажіть, будь ласка, чому газ, який видобувається в Україні, продається по п'ятсот п'ятдесят доларів? Яким чином так сталося, що державне підприємство, яке на сьогодні володіє сімдесяти відсотками скважин в Україні, і нафтових, і газових, на сьогоднішній день має можливість продавати, чого не було до дві тисячі дев'ятого року ніколи, тільки в дві тисячі десятому це ввели, право реалізації газу по світових цінах. А після цього кажуть, а чому населення отримує такий дорогий газ? Та тому що, вибачте, до дві тисячі дев'ятого року жодному уряду, навіть тому ж Януковичу, коли він був з дві тисячі другого по дві тисячі четвертий рік, до речі, за останні десять років Янукович при владі сім років. Щоб він про це не забував, коли він каже про п'ять років помаранчевої влади. Нагадати, дві тисячі другий — дві тисячі четвертий він прем'єр-міністр до кінця четвертого року. Далі, він прем'єр-міністр при президенті Ющенко дві тисячі шостий — сьомий рік, правда? А після цього він вже два з половиною роки президент країни. І він нам розказує про п'ять років попередників разом з Азаровим. Сім років вони при владі. Я не беру попередню владу, яка була так само в їх руках. Тільки це завжди називалося трошки по-іншому. Чи за їду, чи ен де пе, чи у ес де пе, чи ес де пе о і так далі, і так далі, і так далі. Чи комуністична партія. Це не те саме було. Та всі ті самі обличчя. За ці двадцять два роки в парламенті хіба що мінялись партійні прапори, а влада залишалась та сама практично. За рідким визначенням там тих двох років, коли хоч щось пробували змінити. Тому я зараз не про це навіть. У нас на сьогоднішній день ситуація є наступна. Фактично на сьогоднішній день Ті, хто сьогодні мають можливість і право видобувати газ і нафту в Україні, згідно з усіма умовами, а ключова умова – це договір про розподіл продукції, який підписує завжди держава або від імені держави, уповноважений орган з власниками газових, нафтових скважин, якщо це не державна власність. У нас єдина країна, де це віддано на самовідкуп. Але ви розумієте, це не самовідкуп. Це все знову тотальне хабарництво, з якого далі формується височезна ціна на газ, з якого далі формується височезна ціна на електроенергію. І далі ми дозволяємо собі жити в умовах, коли ДТЕК, компанія, яка на сто відсотків належить пану Ахметову, експортує за кордон електроенергію, ви вдумайтесь в це, на тридцять відсотків дешевше, ніж вона продає на внутрішньому ринку для власних підприємців. Так кого ми дотуємо? Підприємця Чехії, Словаччини, Польщі, Білорусі, який отримає на тридцять відсотків дешевше нашу електроенергію, де ключова сидить, як ви розумієте, електроенергія вироблена на атомних станціях з загрозою і всіма загрозами, які існують. І на сьогоднішній день у нас приватна структура, знаєте, скільки сплачує за експлуатацію мереж, за експлуатацію єдиного вузла енергетичного, який дозволяє експортувати електроенергію? сто десять тисяч гривень в рік сплачує ДТЕК за експлуатацію наших мереж, продаючи нашу електроенергію на тридцять відсотків дешевше. Знаєте, скільки при Тимошенко платили? П'ять компаній, із них одна державна, Укренерго, Інтеренерго, і чотири приватні. Вони змагалися на конкурсі. Вони сплачували в державний бюджет по підсумках дві тисячі дев'ятого року сто сімдесят мільйонів гривень. Цього року ДТЕК сплачує сто десять, сплатив вже наперед, сто десять тисяч гривень. І кажуть, грошей немає. І останнє те, що стосується корупції, це без сумніву використання бюджету. Я на цьому хочу завершити, я приведу лише декілька цифр. Коли нам розказують, що вся охорона здоров'я в Україні споживає п'ять мільярдів гривень із чотирьохсот мільярдів бюджету. От ви вдумайтесь, бюджет країни чотириста мільярдів. Охорона здоров'я споживає п'ять мільярдів. А на Євро двадцять дванадцять за два роки перекачали приблизно сорок мільярдів гривень. Із державного бюджету, це не приватні інвестиції. Я сьогодні прилетів в Львівський аеропорт. За день два рейса. Стоять порожні термінали. Я проїжджав Бориспіль. Стоїть два термінали збудовані, законсервовані порожні, які будувалися до Євро двадцять дванадцять. Вони були пусті на Євро двадцять дванадцять. Скільки грошей відмито? Це цільове використання коштів державного бюджету. Будував би приватний інвестор. Ніяких питань. Нехай хоч викидає свої мільярди куди хоче.
Ось питання перше. Друге питання раціональності використання бюджету. Знаєте, яка заборгованість по заробітній платі на державних підприємствах, в тому числі в Дрогобичі і в інших містах України? За рік виросла вдвічі, приблизно з п'ятисот до одного мільярда гривень. Скільки викинули на камери відеоспостереження на цих виборах? Рівно мільярд. Не погасили заборгованість по заробітній платі на державних підприємствах, а викинули мільярд, із яких, ну, тут фахівці сидять в цьому плані, і тут не треба великим фахівцем. Зайдіть в інтернет і подивіться, скільки камера відеоспостереження коштує. вісімсот гривень ви візьмете найкращу камеру. Це ж не такі камери. Інтернет скільки коштує? За вісімсот гривень ви заключите угоду на рік вперед, а не на два місяці виборів чи тиждень виборів. Це скільки всього? тисяча шістсот, нехай дві тисячі. Знаєте, скільки закладено на кожну виборчу дільницю? тридцять одна тисяча гривень. Знаєте, останнє рішення комуністів, які, як завжди, дуже хитро роблять. Знаєте, як при приватизації. Великі дяді все це приватизували, а краснопузі їм допомагали. Отак приблизно вчора було чи позавчора по приватизації куплі-продажу земель сільгосппризначення. Коли за мовчазної згоди комуністів все порахували, необхідні двісті сорок голосів є, проголосували початок, давайте правду казати, купівлі-продажу землі в Україні. вісімдесят шість відсотків населення категорично проти цього. Але друге питання – це вільна преса. Ну давайте правду казати. Ну в умовах, коли існує один єдиний, от ті ві ай називають опозиційним каналом. Я не вважаю його опозиційним каналом. Я вважаю це прикладом професійної журналістики, бо журналіст не може бути апріорі не в опозиції до влади. Але те, що ті ві ай витворяє, вони є в опозиції до опозиції. Це просто чесний канал, який дозволяє собі критикувати всіх і на цьому здобуває рейтинг. Але ж ви подивіться ці слащаві репортажі всіх інших каналів, від Плюсів, Інтера, групи Пінчука і все інше. Та там же нічого дивитися. Це мені нагадує старі комуністичні часи, коли там самокритика, а потім це виправили. Ну це смішно виглядає. І цей канал на сьогоднішній день закрили в сімдесяти відсотках провайдерських мереж України. Я маю на увазі канал ті ві ай. Що далі відбувається з іншими незалежними засобами масової інформації? Їх змогли або економічно знищити, і тиражі впали із ста тисяч, пригадайте тиражі. Хто сьогодні в Львівській області має тираж більше ніж сто тисяч? «Експрес», і то тільки тому, що це газета, яка розповсюджується в Києві і ще в семи областях. А раніше це були реальні тиражі в сто тисяч. Згадайте.
Зараз економічно всіх задавили, це є неможливо, і нам кажуть про свободу слова. А яка можливо бути контроль за владою без свободи слова?
Що ці вибори не є визначальними, так як говорить опозиція, тому що визначальними будуть вибори президентські в п'ятнадцятому році. Оскільки опозиція і так не набере двісті, ну, скажімо, двісті двадцять шість набере, триста не набере. І все, що вона буде приймати, ветуватиме президент. Подолати вето треба триста голосів. Тому знову нічого не зміниться і треба чекати до п'ятнадцятого року.
Та ні, питання набагато. Я зрозумів, два кандидата.
Прокоментуйте.
Один кандидат – це Янукович, а другий кандидат на підтанцовці – це Симоненко. І знову буде розігруватись карта Червоної України, загрози червоної. Тоді вже будуть показувати фільми про Голодомор, як це було за Леоніда Даниловича Кучми. Пам'ятаєте, про сталінські репресії. Зараз же ви жодного фільму цього не побачите. Я маю на увазі не на державному, ні на каналах, які вони контролюють.
За два місяці до виборів.
Здавалось би, комуністи у них відбирають голоси, ви собі не уявляєте. Зараз реально йде змагання між комуністами і ударом, хто займе третє місце. Ситуація дуже серйозна. І ніхто не показує правду історичну. Бо їм це не вигідно. Бо є партія на підтанцовці, партія комуністів. Все нормально. Ніяких питань у них немає з цим. Тому питання є загальне. А далі буде закон про вибори президента, може навіть і не про вибори в парламенті, а можливо про зняття з реєстрації кандидатів, про нереєстрацію кандидатів. Тому тут ситуація є визначальна, а чи будуть в Україні вибори президента. А друга ситуація, я хочу вам нагадати приклад багатьох країн, де президент один, а парламент має іншу більшість. Ну, якщо президент не підписує якісь закони, парламент припиняє фінансування адміністрації президента. Я подивлюсь. І тоді президент буде витрачати не чотири мільйони в день на своє утримання, а президент буде витрачати одну гривню на своє утримання в день.
Алло, алло, ми закінчуємо, ми зараз йдемо на площу.
Тому тут ситуація така.
Все в порядку.
Тут нас попереджають, що вже все. Якщо є якесь надзвичайне питання, прошу.
Все в порядку. Добре, добре.